Регламент, який планують затвердити на черговому засіданні міськради у четвер, сьогодні розглянули на комісії з питань законності, регламенту та депутатської етики. Депутати зазначають, документ розробив виконавчий комітет і вже мають до нього низку зауважень та пропозицій.
У нас є регламент, який добрий, який був прийнятий, по якому діяла міська рада до нинішнього дня. Я вважаю, він добрий, і цей регламент треба просто відхилити, тому що він, по-перше, попирає наші конституційні права. Хотять запровадити таку саму пропускну систему допуск до пленарних засідань тільки зареєстрованим особам в місті Ужгороді, або просто не пропускати. Тобто, ну, наприклад, на прикладі обласної ради ми побачили, що не допустили взагалі жодних представників громадськості.
До нас звернулася Ужгородська міська рада з тим, щоб зробити експертизу того проекту рішення, яке стосується регламенту, проекту відносно регламенту міської ради. Результати дуже прості насправді. Тобто деякі статті потрібно уточнити, тому що вони не отримали уточнення. І це ми зробили, уточнили ці статті, зокрема, такі, де що буде такий резонанс, отримали питання закритих засідань сесії ради. Можливо, в цьому скликанні не буде жодного закритого засідання, але це потрібно передбачити і вказати причини, по яких вони можуть бути закритими засіданнями. В наш непростий час, коли дуже багато питань є, пов'язаних, можливо, з антитерористичною операцією, з військовими подіями на Сході, з мобілізаційними речами, ми не можемо собі навіть допустити, що закритих засідань може не бути.